Доброго вечора, шановні підписники. Роботу продовжуємо, поки є час. Ну, що ми зробили? Значить, зрізав оці кінці, це приводні. Добавив задочки по сантиметру, так як вони були врізані, і щоб не сміщати на отвір уголок, прийшлось отак його додати. Тут уже все воно виміряно, просто треба шви трошки фрезернути. Фреза в нас є, ми це фрезернемо, бо тут буде стояти пружинка якраз, якраз вона ущент. І цей кінець додали на тридцять два сантиметра. Чого зрізали цей кінець? Була дуже велика вироботка тут на втулках. Так як у нас ізначально воно було, працювало в чугуні, бо тих не було втулок, то вже втулки я сам поробив. Була дуже велика вироботка, ну воно ще попрацювало, ну вироботка два з половиною-три міліметри, це багато. Я вирішив їх зрізати, наварити, проточити, проточили в центрах, зробили задки, ну, в общем, всім розібралися. Все це діло вварювалося у станку. Закріплялася та сторона, та сторона і в станочку, щоб воно соосно, уголочок рівненький, все це діло зроблено. Тоді зрізана була ця часть. Ну, цю часть реставрувати не треба. Тут вироботки пошти, пошти немає. Ну, чого зрізав? Тому що треба ж додати. І тепер же ж метр ши-, е, метр шістдесят і сім міліметрів треба оцього уголка. Ну, зараз вони в нас зварені. Поточив я от такі квадратики. Тепер на шву кинув отаке усилення. Воно тут не мішатиме, але усилення дасть. Ну його к бісу. Тому що шов є шов, а вдруг він колись та ще й підведе. А так я буду знати, що там воно вірняк. Варитиму цю сторону, цю сторону, внутрішню ні. Оце отакі, отакі діла. Так що потихеньку продовжуємо. Уже завтра, як дасть Бог, буде час і ніхто не помішає, вже будемо його монтувати прямо на сам підборщик. Варитимемо прямо на тому. Все цю сторону вставимо втулку в один бік, там у другий, і будемо прямо на тому прихвачувати. А тоді вже розберемо, поваримо, тоді вже ґрунтовка і будемо збирати. Оце отакі діла. Так що продовжуємо. <clears throat> І реконструювали передок Мерседеса сто двадцять четвертого. Ну, так як у нього болячка у цих машин, воно не вигниває. Просто від наших доріг воно там лопається. І до нас вже там було поварено, і ми крила зняли, а воно потріскане. Ну, Андрюша поварив. От як ви бачите, от тріскається воно в цьому місці і от в цьому. Андрюша поварив, шліфонули і кинули накладку по два міліметри. Поставили електрозакльопки, як ви бачите. Ну, ще шви не оброблялись, і отут кинули усилення. Я думаю, воно буде працювати. Тому що оці всі вещі, вони лопаються. Ну, хто е, працював на тих, на таких, чи їздив на таких мерседесах і довгий час, він знає, де воно гніє. Це вигниває у всіх машинах.
Як, як сказати, що поріг сам, в принципі, трошки уголочок згнив, тому що забилося дренажне отверстие. Ну і кінець, е, кінець його згнив. От, як ви бачите, він вже зроблений, вже по шаблону, по розміру. Ну тільки ж треба обработати шви. І точно так же ж задня часть. Та сторона кінчик трошки десь сантиметрів чотири варено по кругу. І отут от варено, бо воно, ну, вигниває. Дренажне отверстие закрилось, водичка попала. А хто туди дивиться? Їзда, поки не випаде. І так усі чотири сторони. Ну, на цій стороні вже до нас був піддомкратник наварений, ну це все ми ще переробимо. Передок остався цілий. Перед не наварений, но п'ятачки ми сюди варили. От такого. Ось такі шайби зробив приспособу і вигинаю його таким його образом. І от туди воно стає. Отак от. І варюємо ми його. Ну, цю сторону ще поки, цю сторону ще поки ми не варювали, до неї дойде черга.
Пішли на тій стороні покажу.
Точно так же ж і ця сторона, як ви бачите. Шви були поварені і кинуті усилення з електрозакльопками. Оце вже воно тут держатиме наверняка. Може й відпаде, але відпаде туди далі. А метал так цілий, він ніде не згнив. Ну і, звісно, ці ж уголочки. От зараз машиною виїхали, дивіться, ось вже і грязючка. От воно тут собирається і вигниває. Ну, у нас уже цього діла воно не станеться, так як ми купили на нього пластикові підкрилки. Заводські ми ставити не будемо. То воно таке, воно. От таке поставимо, що защита і передка, і задка прямо до крил. От тут замастичено буде, все загрунтовано, зашпитою. От тоді воно буде ходити. Оце як не те, так те, так слідуще. Без роботи не сидим. І сьогодні субота, вже вечір, а ми тут. Ми працюємо. В Ютубі, не тільки на нашому каналі, а є там багато корисної інформації. І от один, не, не пам'ятаю, хто, де я побачив, що як можуть закриті оці подшипники. Ну як його помазати, як у нього обойма метал, металева. Витягни його, посади, вона вже назад не стане. І там пише, що целофаночкою туди, той, клац, клац. Ну я не целофаночку зробив. Отакий от тубус, е, тюбик. Я обрізав, подшипник стає якраз туди, придавив. І от дивіться, вже чотири помазалося. От зараз продемонструємо, як, як воно все це діло мажеться. То обично ми як мазали? Сверлили отвір, шприцом туди, оце все діло, а потім той отвір запаювали. Ну це воно трошки геморойне діло. А це ж набагато проще. От. Це ж ці подшипники, що вони були ізначально на пресові.
Я поміняв е, такі подшипники, ну, на наші вітчизняні, но тільки ж у них е, трошки обойма тонша, наружа то така і внутрішня, а е, обоймочка вона тонкувата. І е, сальничок отой, він резиновий. Ну, і настільки мені їх хватило. Два сезони, от ті всі резиночки попротиралися, і подшипнички вийшли із ладу. От як я ось зняв його, і тепер от оцей тубус і заправляю. От, трошки, щоб воздушок вийшов, клац, от придавив. І, ну, зразу різко не піде, тому що там воздух. Оди. Ща, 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 ща. Воздушок тільки вийде. І все воно. Опа.
Давай на прес.
Ні, дивись, Андрюш, дивись. Уже вийшло, бачиш? Воно у нас смазочка.
Ні, ну це не з-під болта. Це з-під...
Не з-під болта, ні, це спеціальничка. Диви, я... Болт там мертво, я ж за болт крутю. Оди, і ще придавлю, хай бій, диви. Все, подшипник помазаний. От тепер винімаю. Отак тільки раз обітер. От і все. Ну, а люди там целофан об, обкручують сюди-туди. Ну, я думаю, ну, обріжу оцей е, тубус. А воно й підійшло. Це смазка для е, подшипників. І все. І всі проблеми. І подшипник помазаний. Так це вони, я не знаю, це прес був куплений у нас у дві тисячі шостому році. Е, скільки він отпрацював, і подшипники цілі, на них навіть люфта немає. От вам і якість. І це ж воно працює, воно ж каже, кожний, кожний божий день в літній сезон, так сказати. От його. Так. Уже, вже, вже. Оп, от і все. Диви. Все, подшипник помазаний. Так що,
Щось він гудить, як сухий.
Андрюша, вони так гудять з дві тисячі шостого року. Так що дивіться, коментуйте. Може, якийсь лучший є варіант. Підказуйте, це ж таке діло. Ну, а на даний час оце воно так. О, бач. І дивися, п'ять отаких повзунків. Та, отлично, все, на ньому люфта нема, Андрюша. Понятне діло, що він був е, су-, сухенький. От так.
Усилення поварив. А тепер оце ж такі треугольнички наклав, внутрі їх не буде. Оце отак воно буде виглядати. Тут же обратна сторона. Дуже буде плотно. Ну, і вже я провіряв. Отак от воно стає все там, все плотненько, нічого не чіпля, пружинка не задіва. Оце отак. Ну, вже дві зробив, ще три. Отак.
Буде теліпатися, як у корови хвіст.
Не буде теліпатися, буде нормально.
Я б не так зробив.
Буде отлично. Ноль.
Держи, Ален.
Держи отой, да. Тепер ти. На, направ.
Давай. Есть.
Так. Вставляй.
Давай. Есть.
Аленка, направляй.
Давай. Та, Аленка направо. Направо. Есть. Пальці прибери. Давай. Есть. Есть.
Все, держи, набиваю.
Давай. Есть. Есть. Не дошла.
Чай.
Ця дошла, а ці дві нижні є.
Ще.
Ще трошки. Та дошла і есть.
Все, дивися. Все, покрути. Покрути.
Все, всі крутяться.
Всі крутяться. І цей крутиться.
Всі.
Все, все, чітко. Во. І це зроблено. Тепер що осталось? Погрунтувати. Клини забить і погрунтувати.
Провіряй, Альонка. Провіряй. Провіряй. Порядок?
Хе. Женька, провіряй всі.
І так. З чого починається робочий день? Зламалися такі ручки. Получається, лопається там пружинка, Альонка, ось дивись. Лопається там пружинка. З однієї сторони, з другої. Я попробував їх зварити. Ну, понятне діло, що це воно трошки. Воно зварилося. Ну, це ж пружинка. Раз вона ціла лопнула, то. Що я зробив? Знайшов таку пружинку, от такої товщини. І намотав оці всі витки от сюди от на ручку. Ну, не видно, вже запакував. Но факт той, що воно працює. Їх стоїть дві на тому, от, бачите, ну ця трошки слабше. Ну нічого, вони дві в кучі і будуть робити. Значить, комплект ручки із замком та стоїть сімсот чи вісімсот гривень, да? Ну, це отак. Так що зробив і ті, що поламалися, і ці в запасі вже є, бо вмісто цих купили нові. Ну, це так, проміж прочим. Далі підборщик. Підборщик вже зібрана ця сторона. Поставлені, промазані, як ви бачили, поставлені ролики. Все тут працює, все тут робота. Трошки плотненько. Ну нічого, воно шліфанеться. Я й робив плотно. Воно шліфанеться, знайде своє місце і буде працювати. Так, що зробили далі? То подборщик, а це ж його кріплення. Фланіс був приварений, я його відрізав. Відрізав з таким розчотом, що із посліднім, так сказати, посліднім кріпленням е, отієї направляючої. От. Зрізав усю сварку, проточив з конусом, як ви бачите. От. Одрізаний вал. Е, вал длиною там должен бути десь тридцять вісім, отак. Ну, з учетом. А всього длина буде, написано, метр сімдесят чотири. От до цього всього діла. От і пробуємо за допомогою токарного станка. Зараз будемо протачувати. Наружний діаметр сімдесят. Ну тут посадочне місце сімдесят, а ми тут зробимо сімдесят два, щоб воно уперлося, прижму конусом, соосно і прямо в станку і обварю. Ну, а тоді ж уже сюди запустю. Тут всередині у нас виходить шістдесят, а труба там п'ятдесят сім. Півтора міліметра на стінку запустю і буде нічого робити. Так що продовжуємо працювати. От так.